Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Ми сьогодні тягнемо три карти. Карту номер один – це один варіант, у вас є можливість вибрати другий варіант або третій варіант. Вибирайте свій інтуїтивно. Дякую вам за ваші вподобайки, за підтримку каналу. Ось, і переходимо до карти дня безпосередньо. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Сімка жезлів. Ви знаєте, один за всіх, один проти всіх і всі проти одного. Ось як я бачу це. Тобто, тут таке враження, що вам прийдеться сьогодні захищатися. Від усіх, абсолютно від усіх. У вас буде складатися таке враження, що всі проти вас. От як я сказала, один проти всіх і всі проти одного. Не навпаки, як, знаєте, в чотири мушкетери чи три мушкетери. Ось, а, тому тут вам знадобиться багато сили, багато енергії. А ви, можливо, будете розстроєні, ви, можливо, будете, знаєте, подавлені. Але стійте на своєму, доказуйте свою правоту, не здавайтеся ні в якому разі. Ні в якому разі. Тут може бути і на роботі зацькувати можуть, тут можуть і вдома, не з того, ні з сього на вас накинутись, чи на будь-де. Не здавайтеся, не давайте плюнути в свою кашу. Карта номер два. Дев'яточка кубків. Ви знаєте, займіться своїм особистим простіром, особливо вашим емоціональним світом, тобто своїми емоціями, своїм, своєю інтуїцією. Прислухайтеся до своєї інтуїції, до своїх емоцій, відрахуйте, де ви щасливі, де ви нещасливі. Що можна сказати? Тут у вас стабільний стан щастя, наскільки я розумію, стабільний стан щастя. Дев'яточка – це по дереву сфірот, це є серединочка, ось, і вона каже про стабільність. Ось, звичайно, може бути якісь фактори, які вас можуть трохи збити, але сьогодні у вас стабільний емоційний стан, підвищений емоційний стан, скажімо так. Це самозакоханість може бути, само, е, все, що самопов'язано, але самопохвала і тому подібне. Ось якось так теж може бути по цій карті проходити. Порада цієї карти: придивіться сьогодні до себе, приділіть сьогодні собі увагу. Це порада цієї карти, не з егоїстичної точки зору, а взагалі. Можливо, що ви останнім часом себе трошечки загубили, не звертали на себе уваги. Зробіть собі щось приємне. Ось так, зробіть собі щось приємне сьогодні, навіть якщо це дрібничка, нехай вона вас порадує. Карта номер три. У нас тут старший аркан серед усіх, це старший аркан, дуже важливий день, якась дуже важлива поїздка. Навіть якщо це просто за хлібом ви пішли, так? За хлібом, щось купити і тому подібне. А хтось, можливо, за дитиною поїхав в садочок, чи навпаки забирати, чи навпаки відвозити. А це дорога, це дорога до самого себе. Це важлива дорога, скажімо так, сьогодні. Можливо, сьогодні вона тільки починається. А, ця карта, звичайно, говорить про а, рух. Рухаєтесь, перемагаєте. Будете рухатись, будете переможцем. Не будете рухатись, не будете переможцем. Це карта ще й ризику. Тобто, хто не ризикує, той не п'є шампанське. З одного боку. З другого боку, це ваш досвід. З третього боку, це може бути якась дуже приємна поїздка. Ось якось так. Бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного дня. На все добре.